Так, п'ятий президент України Петро Порошенко повідомив, що прикордонники не випустили його у відрядження за кордон до Польщі та Сполучених Штатів та назвав це антиукраїнською диверсією. Перший віце-спікер Ради Олександр Корнієнко в коментарі телемарафону заявив, цитую, «Він, себто Порошенко, вказував як основну підставу участь у непарламентському заході, партійному форумі Міжнародного демократичного союзу, спільноти, в яку, напевно, входить Європейська солідарність. Він, себто Порошенко, писав, що паралельно з цим будуть якісь ще зустрічі високого рівня. За нашими внутрішніми принципи, участь, принципами, участь у партійних заходах допускається, коли надійшов лист Д С К, який я не можу коментувати. Ми вимушені були скасувати це відрядження. У той же час ваш однофракцієць Олексій Гончаренко, депутат Європейської солідарності, у телеграм, в своєму телеграм-каналі написав, цитую, «Стосовно документу Д С К, про який говорив Корнієнко, за моїми даними, цей документ підготував, підготувала Ес Бе У на Верховну Раду. В цьому документі йдеться про те, що Порошенкові начебто загрожує небезпека і тому, його не мож... і тому йому не можна виїжджати за кордон». Пані Іванно,
За кордоном небезпека.
власне, питання, що відбувається насправді, мені цікаво, чи Ес Бе У зверталися до Порошенка, раз. І друге, які ваші подальші дії як фракції?
Давайте так, я на хвилину. Оця поїздка, а, оця поїздка чудова «Слуг народу» по всім, по всім штатам.
Тільки, будь ласка, не, недовго.
Це дуже добре.
Там ще голос був.
А, а, це, а,
Я дізналась, до речі, тільки що.
<laughs> Пан Лозинський
це,
Якби хтось мене питав,
там.
ну, давайте, якщо...
нарешті. Устінова, та.
А, значить, дуже добре. Я таку рекомендацію в своєму звіті про відрядження до Америки написала, в мене є цитата, в березні місяці. Добре, що вони нарешті це роблять, що, що їдуть, тільки погано, що вони не їдуть всі разом. А, ну, і не, не їдуть з різними представниками різних фракцій. Це тільки би посилило а, делегації України і голос України. Коли не випускають п'ятого президента України безпідставно, безпідставно не випускають на партійний а, і, по суті, парламентський майданчик Міжнародного демократичного союзу, тому що це є майданчик взаємодії а, біля вісімдесяти політичних сил з усього світу консервативного спрямування, тобто республіканці входять до цього майданчика. А, всі ми, хто мав туди їхати, я зараз продовжу це, а, ми отримали від сенаторів а, Сполучених Штатів запрошення. У Порошенка були підтверджені зустрічі, починаючи з е, керівника, з спікера парламенту е, Конгресу Сполучених Штатів Америки до великої кількості конгресменів, поза тим, що він мав брати участь у безпосередньо цьому, е, цьому заході.
А, його не випускають, і це точно, точно а, стріляння в ногу Україні тоді, коли нам якомога більше потрібна допомога Сполучених Штатів Америки. Це надання аргументів тих, хто не хоче, тим, хто не хоче допомагати Україні. Мовляв, дивіться, в Україні не випускають керівника опозиційної політичної сили, п'ятого президента країни. Ну, ми всі, це системна історія, це системна проблема. А, минулого тижня я мусила виходити в паблік, я мусила а, погрожувати, що я скажу всім послам європейським про те, що тут відбувається, якщо мене не випустять на те, щоб я поїхала як голова комітету з питань інтеграції України до Є С на зустріч е, комітетів європейських справ е, країн Європейського Союзу і країн-партнерів. Пряма моя відповідальність. Моїх колег Ірину Геращенко, е, Володю Ар'єва, як офіційних представників Європейської солідарності в парламентських делегаціях, відповідно Євронест і О Б С Є, просто викреслюють зі списків. Всю делегацію посилають, їх не посилають. Марія Іонова мусила брати відпустку для того, щоб поїхати в Лондон і виступити перед, перед колегами на величезному форумі, туди, куди її запросили, для того, щоб відстоювати інтереси України. Це все працює проти країни. І якщо зараз, оця, я не можу зрозуміти, це короткозорість, чи це якісь кроти в нас працюють в Офісі президента, чи звідки там, чи звідки там, чи звідки там дали задачу написати такого листа.
Ну, в ес бе у пишуть, так?
До речі, якщо Олексій пише про те, що там йдеться про, про те, що, мовляв, комусь за, якась загроза, небезпека, то я вже чула, що деяких, ну, деяких колег вже не випускали саме з тим, що, мовляв, тобі е, там щось загрожує.
Небезпека життю, так.
Правда, отут під, під бомбами ходити нічого нікому не загрожує, а от там от щось загрожує. Це, на жаль, на жаль, це говорить про те, що ми повертаємося в радянські часи.
Пані,
Це, на жаль, говорить про те, що, борючись за демократичну Україну, ми сьогодні тут отримуємо абсолютно недемократичну державу. Це будуть палки в колеса, ця, ці дії будуть палками в колеса і що, щодо рішень, які будуть стосуватися України в грудні на, в Європейській Раді, і щодо допомоги Україні а, в Сполучених Штатах Америки. Я просто не розумію цю короткозорість і а, ну, просто закликаю всіх, хто ухвалює ці рішення, припинити ці ігрища. Вони працюють проти держави.
дозвольте, е, останнє вас запитаю. Е, які ваші подальші дії? Чи буде хтось з кимось судитися? Який вихід з ситуації?
А я думаю, що нам не лишається більше ніякого іншого виходу, крім як уже йти в суди. Більше того, там пані Оля кіпкувала з того, що, мовляв, чого ж немає ніяких позовів до Кабінету
Я вам зараз слово дам.
Я не кепкувала, я запитувала.
міністрів, до Кабінету, до Кабінету міністрів,
Якщо можна, без оціночних суджень щодо моїх суджень.
до Кабінету міністрів, мовляв, щоб скасувати незаконну і антиконституційну постанову Кабміну про невиїзд депутатів усіх рівнів.
Дякую.
Я нагадаю, там у нас є величезна проблема, особливо з жінками-депутатками, які складають мандати, або з чоловіками старшого віку, які могли би їхати там за кордон, які, наприклад, займаються там науковою діяльністю, викладацькою діяльністю. Не складають люди мандати через те, що, що їх не, не випускають там або для волонтерської роботи, або ще для чогось, бо вони, бо вони є депутатами місцевими. То я думаю, що вже прийшла пора і взагалі подавати конституційний е, позов на Кабінет міністрів. Питання в того, чи е, питання в тому, що ми весь цей час, граючи за команду України, та, граючи за те, щоб нам дали більше зброї, щоб е, посилювали санкції проти, е, проти Російської Федерації, щоб е, йшлося про нашу європейську, євроатлантичну інтеграцію. Те, що нам важливо для того, щоб вижити, ми, очевидно, не робили цих ані звернень для того, щоб не, не, не розхитувати всю цю історію, і не робили судових позовів. Але я думаю, що, на жаль, нам сьогодні влада не залишає іншого виходу, як це робити.
Дякую. Пані Олю, я вам репліку даю.
Так, дякую. Я от сиділа і думала, нелегкий хліб все-таки народного депутата. Без жодного сарказму, бути народним депутатом під час війни дуже і дуже важко. А я, мені багато чого не подобається. Наприклад, окрім того, що дійсно обмежені пересування за кордон через певні вояжі не в справах держави, а на відпочинок. А, а з іншого боку, не тільки, не тільки.
Слуг народу. Слуг народу. Що? Не тільки, але ми знаємо про слуг народу.
А не тільки. Я багато вивчала закордонні вояжі Петра Олексійовича. Давайте не будемо про, про погане, давайте про хороше.
Я щось не бачила, я щось не бачила його вояжів на, на відпочинок.
Давайте про Загалету, Іспанію ми не будемо говорити, і про яхти також довгі теж не будемо говорити зараз.
Що ви говорите? Ну от про що ви говорите? Ну, ну ви знову маніпулюєте.
Мені не подобається те, що відбувається в парламенті з обмеженням виїздів. Мені не подобається те, що грамоти від Верховної Ради тепер депутату отримати не можна, їх надсилають напряму в області, там вручають. Є багато інших речей, про які зараз говорити не варто, тому що це знову-таки буде, будемо виносити сміття з нашої хрущовки депутатської. А з іншого боку, я упевнена, що якщо кожен народний депутат буде пересуватися за кордон за свій рахунок, в тому числі і в закордонні поїздки, то це буде багато питань закрито в цьому плані. Звільніть виїзд, зробіть його загальним для всіх, але, будь ласка, за свій рахунок.
А ви вважаєте, що Порошенко їздить за державний рахунок хоч раз?
Тому що мільярди, мільярди, Я е, не хочу зараз взагалі обговорювати Порошенка, я хочу обговорювати закордонні візити народних депутатів. Мільярди і мільйони, які витрачає Кабінет міністрів о, е, і Верховна Рада на закордонні поїздки.
Пані, я вас попрошу коротше, якщо можна.
А, за ці гроші можна було купити багато військового обладнання, а К К Д цих поїздок нульове.
Пані Олю, тільки не маніпулюйте, не випускають депутатів за рахунок партнерів.
Нульове.
Дивіться, ми ще ми
Державний департамент Сполучених
Я вклалася
їздимо у всі
Штатів.
в час.
відрядження за рахунок приймаючої сторони або
Або свої кошти.
Або
своїх коштів, або за рахунок е, донорських організацій, які допомагають нам у тому,
Це неправда.
це правда.
щоб ми туди доїхали.
Ну, принаймні, що не стосується «Слуг народу».
Тобто, ну перевірте, зробіть звернення, і, і вам може
То якщо ви
Дозвольте.
Перевірте, будь
відповідять.
їздите на свій рахунок, да.
ласка.
Соломія, давайте на вас ми, ми поставимо так.
Терпляче чекаю там.
Я вам обіцяв слово, тож ваша зараз остання вже репліка.
Е, е, насправді в Штатах мав бути цілий наш бек-офіс е, двадцять місяців.
Голосу?
Якого голосу? Парламенту.
Парламенту.
<laughs> Та. Е, чи український бек-офіс.
Ого.
І це як, як голосу України. І звідти туди би мали бути делегації ці регулярні. Те, що це не новина, що є штати, які є проблемні, де є виробництво військове, де треба говорити з республіканцями, справді консервативні і так далі, і так далі. Е, це не новина. І те, що відкрилося це якесь нове третє дихання, чи відкрилися очі, що нарешті застосування парламентарям знайшли за кордоном, ну, це така собі історія програшу, програшу всіх нас. Це перше. Друге, в... мене важко назвати адвокатом Петра Олексійовича, якщо, якщо відверто. Я дуже часто вигрібаю від Європейської солідарності. Але е, якщо раніше це було зрозуміло, чому це було там зроблено на початках чи перед повномасштабним вторгненням, ці всі історії, політика, все це бавилось. А тут, коли місяць несеться якогось такого трешняку, і людині, які підписують, е, е, Стефанчук підписує документ, а тут раптом якась форма Д С К. Попри те, я зауважу, що цього тижня вийшла історія про те, що Євген Шевченко мав доступ і організовував е, комунікацію е, невизнаного президента Білорусі чи з нашим президентом, чи з керівником фракції «Слуг народу», і, і займався такою дипломатією. Очевидно, в мене стоїть, виникає питання. Ви що думаєте, що Петро Олексійович вже не розказав про там історію з, з медіа, та? Вони він це знає, тим паче ці люди приїжджають сюди в Україну і вони все одно спілкуються. А чому спілкуються? От ви здивувались, там слугам лише чому їм бракує або не бракує лише «Слуг народу»? Тому що є певна культура, етика і парламентаризму. І ніде не прийнято в західних партнерах, щоб хтось спілкувався лише з однією партією. Хоч вона буде мати триста п'ятдесят п'ять з триста п'ятдесят шість місць, все одно до тої людини одної прийдуть. І коли ми йдемо в Бундестаг, ми йдемо з усіма, з усією палітрою асорті. Коли ми їдемо в Британію, з усією палітрою. В Штатах те саме і п'яте, восьме, двадцять восьме. Так не прийнято, є певна культура. І ми Попри те, що ми не хочемо цю гратися історію, і парламентаризм, на жаль, поставили на лопатки в дев'ятнадцятому році. Хоч попри те, що я вчусь в старших своїх колег, і неважливо, з яких, яких вони будуть фракцій, але вони ж цьому підтвердять, та всіх президентів були загони, особливо в кінці каденції, коли вони не відчувають берегів, є тепла ванна, та, є тепла ванна, і доноситься інформація.
Я вас попрошу, е, та, таймінг зберігати.
Але, е, шановні, ми тут куди йдемо? І це не про Петра Олексійовича, це про всіх нас, які зупиняють на кордоні. Люду, мене, мені вже, знаєте, вже не те, що впадляк. Я не хочу витрачати зусилля. Мені простіше поїхати на фронт, ніж поїхати кудись, хоча я розумію, що коли йде Арестович і говорить від імені парламенту або на економічному формі, ви що, народ, ми, ми куди, та, куди ми, куди ми, в що ми спускаємося? Запитання.
Легше поїхати на кордон, задокументувати відмову в перетині кордону і піти в суд, тому що не
Ні, на Мальдіви.
Дивіться, ніхто з нас не їздить.
Легше на Мальдіви поїхати.
залишають іншого вибору.
Міністр прокурора нам йти.
Дивіться, ніхто, ніхто з, е, ніхто з нас, а, ну, тут сидять та люди, ми, ті люди, які мають компетенцію, які мають зв'язки, які можуть зробити для України багато за кордоном, та їх треба просити.
Просто не залишають іншого вибору.
І не на Мальдівах. Це важливо.
Їх треба просити, що, будь ласка, я би вважала, що, що пан Зеленський мав би мати, ну, там, прямий зв'язок з паном Порошенком і просити його, що Петро, в тебе є зв'язки там, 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 там. Можливо, ти можеш включитися з цими зв'язками. Це те, що він робить весь час для країни. Я маю на увазі Петро Олексійович, по міжнародним зв'язкам.
Дякую.
Я думаю, що всі, хто нас чує, хоче, щоб всі депутати пішли на фронт і правильно хочуть.
Але точно так само, е, прекрасно, дивіться, я думаю, що від мене набагато більше користі, якщо я буду вести...
За кордон є кому їздити. Від вас, да, від Петра Олексійовича я не впевнена.
Пер... Від...
Петро Олексійович, секундочку.
Припиніть, будь ласка. Петро Олексійович, п'ятий президент України.
Чудово, я, слава Богу, було добре.
Так, і, і прошу до цього, до цього статусу ставитися серйозно і з повагою.
І буде це довічний статус. Да, з повагою, до статусу з повагою.
Так прийдуть до нас, все будуть знати, яка різниця?
Але я дуже прошу вас ставитися з повагою до людей, які це чують. Депутати сидять і обговорюють свої проблеми виїзду за кордон. Ви розумієте, що
Та це,
Депутати
між цим, цим
це питання
обговорюють проблеми
питанням і питанням того, що болить
демократії, це питання...
демократії і представництва
людям, це просто
Ну, краще не
країни на
глобальна прірва.
Арестович за кордоном – це катастрофа.
міжнародному рівні.
Ну, визнай це.
Ні-ні. Ні-ні.
Шановні народні депутати,
Це питання демократії, це питання, це питання балансу влад, це питання нашої відповідності тим критеріям, за якими ми прагнемо вступити в Європейський Союз, верховенство права, в, в Європейський Союз і в НАТО. Ми щойно говорили про те, що ми в НАТО дуже хочемо. Так от з такими, з такими, такою
Підходом.
Петра Олексійовича була в дві тисячі чотирнадцятому році маса можливості зробити те, що було зроблено в дві тисячі двадцять другому році.
демократизацією нас в НАТО точно не візьмуть. Ой, правда. Правда. Ну, давайте я вам коротку історію прочитаю
Думаю, що вже час.
я би вас
лекцію.
Дякую.
справді